Скільки вкладок зараз відкрито у твоєму браузері? Чесно, 10, 15, 30. А скільки додатків працює на телефоні в цю секунду? Месенджери, пошта, музика, соцмережі. Ти читаєш це, слухаючи подкаст у навушниках, поки на другому екрані йде відео, а телефон вібрує від повідомлень. Ти називаєш це продуктивністю, багатозадачністю, ефективним використанням часу. Але що, якщо я скажу тобі правду? Багатозадачності не існує. Твій мозок фізично неспроможний робити дві речі одночасно. Те, що ти вважаєш продуктивністю, насправді саботаж власного розуму. Уяви собі звичайний робочий день. Ти пишеш звіт, одночасно відповідаєш у чаті, слухаєш музику, перевіряєш новини, плануєш зустріч. До вечора ти виснажений, але нічого не завершив. Список завдань не скоротився, а подовжився. Голова гуде, концентрації – нуль. Ти звинувачуєш себе у слабкості, нестачі дисципліни, поганому тайм-менеджменті. Але проблема не в тобі. Проблема в тому, що тебе не вчили грати в гру, яку неможливо виграти. Нейробіолог Ерл Міллер з Масачусетського технологічного інституту провів десятки досліджень роботи мозку. Його висновок категоричний: людський мозок не створений для багатозадачності. Коли ти думаєш, що робиш кілька справ одночасно, насправді ти просто швидко перемикаєшся між ними. Кожне перемикання коштує тобі енергії, часу, якості роботи. Міллер каже, це як намагатися грати в теніс і шахи одночасно. Технічно ти можеш робити по одному ходу в кожній грі, але жодну не зіграєш добре. Подумай про останній раз, коли ти глибоко зосередився на чомусь одному, не перевіряючи телефон, не відкриваючи нові вкладки. Просто ти та одне завдання. Скільки часу пройшло? Тиждень? Місяць? Рік? Більшість людей не можуть згадати такий момент. Ми живемо в стані постійного розпорошення, називаючи це нормою. Але це не норма, це патологія, яку нам продали як перевагу. Дослідники з Каліфорнійського університету відстежували робочі звички офісних працівників. Виявилося, що середня людина перемикається між завданнями кожні кілька хвилин. Кожне переривання викликає каскад наслідків. Мозок втрачає нитку попередньої думки. Потрібен час, щоб знову зануритися в контекст. Якість роботи падає, помилки множаться. До кінця дня ти відчуваєш себе так, ніби перебіг марафон, хоча сидів за столом. Український контекст робить це ще гострішим. Після початку повномасштабної війни ми всі опинилися в режимі надмобілізації. Треба працювати, волонтерити, стежити за новинами, підтримувати близьких, планувати евакуацію, заробляти гроші, допомагати армії. Все одночасно, все терміново.
Культура «треба встигнути все» перетворилася на національну травму. Ми відчуваємо провину, якщо робимо щось одне, бо здається, що інші справи не менш важливі. Але це шлях до вигорання без результату. А ще є міф про Юлія Цезаря. Кажуть, він міг диктувати листи кільком писарям одночасно, керувати військом, вести політичні інтриги та писати мемуари. Ідеальний багатозадачник, символ римської ефективності. Тільки от цей міф створили історики через століття після його смерті. Реальний Цезар був майстром делегування та пріоритизації, а не людиною-комп'ютером. Він робив одну справу за раз, але вибирав найважливішу. Ось парадокс, який зламає тобі мозок. Чим більше справ ти намагаєшся робити одночасно, тим менше насправді встигаєш. Це не мотиваційна фраза, це нейробіологічний факт. Твій мозок витрачає більше енергії на перемикання між задачами, ніж на їх виконання. Ти крутишся, як білка в колесі, створюючи ілюзію руху, але залишаючись на місці. І найстрашніше, що ця ілюзія викликає залежність. Мозок отримує мікродози дофаміну від кожного перемикання, змушуючи тебе робити це знову і знову. Що ж насправді відбувається всередині твоєї голови, коли ти перевіряєш пошту, слухаючи нараду, водночас гортаючи Інстаграм? Зараз ми заглянемо під капот багатозадачності, і те, що ти побачиш, назавжди змінить твоє ставлення до роботи.
Софі Лерой, професорка з університету Міннесоти, відкрила феномен, який пояснює, чому ти не можеш зосередитися навіть після того, як закрив всі зайві вкладки. Вона назвала це attention residue – залишкова увага. Коли ти перемикаєшся з однієї задачі на іншу, частина твого мозку залишається в попередній справі. Це як намагатися слухати нову пісню, поки в голові досі грає попередня. Звук змішується, мелодія плутається, ти не чуєш ні того, ні іншого повністю. Уяви собі твій мозок як прожектор. Коли ти фокусуєшся на одному завданні, весь промінь світла спрямований туди. Ти бачиш деталі, ти помічаєш нюанси, робота йде швидко та якісно. Але коли ти намагаєшся освітлити 5 об'єктів одночасно, промінь розсіюється. Кожен об'єкт отримує лише частку світла. Ти бачиш загальні обриси, але втрачаєш важливі деталі. Саме це відбувається з твоєю увагою при багатозадачності. Префронтальна кора, частина мозку за лобом, відповідає за концентрацію, планування, прийняття рішень. Це найенергозатратніша ділянка твоєї нервової системи. Коли ти перемикаєшся між завданнями, префронтальна кора кожного разу перезавантажується. Це як закривати одну програму на комп'ютері та відкривати іншу. Кожен перезапуск споживає ресурси, батарея сідає швидше, система гальмує. До кінця дня твій розумовий акумулятор на нулі, навіть якщо ти не зробив нічого складного.
Дослідники Стенфордського університету зробили відкриття, яке має тебе стурбувати. Вони порівняли людей, які постійно займаються багатозадачністю, з тими, хто фокусується на одній справі. Виявилося, що активні мультитаскери гірші в усьому. Вони гірше фільтрують непотрібну інформацію, гірше перемикають увагу, коли це справді потрібно, гірше запам'ятовують. Парадокс у тому, що ті, хто найбільше практикує багатозадачність, найменш здатні робити це ефективно. Це як тренуватися в поганій техніці. Кожне тренування робить тебе слабшим, а не сильнішим. Чи знаєш ти про ефект Зейгарнік? Психологиня Блюма Зейгарнік у 20-х роках минулого століття помітила, що офіціанти відмінно пам'ятають незавершені замовлення, але одразу забувають виконані. Наш мозок не може відпустити незавершені справи. Вони займають місце в оперативній пам'яті, навіть коли ти не думаєш про них свідомо. Кожне відкладене завдання, кожен недописаний лист, кожна незавершена думка працює як фонова програма, що споживає ресурси процесора. Ти можеш відкрити нову справу, але попередні 10 досі крутяться в голові, крадучи твою увагу по краплі. Розглянемо конкретний приклад. Програміст пише код. Складна задача, яка вимагає тримати в голові десятки взаємопов'язаних елементів. Він занурюється в роботу, будує ментальну модель системи, раптом приходить повідомлення в Slack. Швидка відповідь, 30 секунд, здається нешкідливою, але дослідження показують, що після переривання людині потрібно від 15 до 25 хвилин, щоб повернутися до того ж рівня глибокої концентрації. Ментальна модель руйнується, доводиться будувати заново. Якщо такі переривання трапляються кожні 10 хвилин, програміст ніколи не досягає стану потоку. Робота, яка могла зайняти 2 години глибокої концентрації, розтягується на цілий день поверхневих потуг. Microsoft зробила масштабне дослідження робочих звичок своїх співробітників. Результат приголомшливий. Середня тривалість концентрації на одному завданні скоротилася до кількох секунд. Ми стали як золоті рибки, які миттєво забувають попередню думку. Але різниця в тому, що золоті рибки не мають дедлайнів, боса та іпотеки. Ми змушені функціонувати в складному світі з увагою золотої рибки. Це рецепт катастрофи. Існує концепція когнітивного навантаження. Твій мозок має обмежену пропускну здатність. Уяви його як оперативну пам'ять комп'ютера. Коли ти відкриваєш багато програм одночасно, система починає гальмувати.
Так само працює твоя свідомість. Кожне відкрите завдання, кожне незавершене завдання, кожне повідомлення, яке треба прочитати, займає частину твоєї ментальної пам'яті. Рано чи пізно система перевантажується, мозок переходить в режим аварійної роботи. Ти робиш помилки, приймаєш погані рішення, відчуваєш себе тупим, хоча насправді просто перевантажений. Лондонський університет дослідив вплив багатозадачності на когнітивні функції. Виявилося, що люди, які намагаються робити кілька справ одночасно, демонструють зниження ефективності мислення, порівняне з недосипанням або вживанням марихуани. Подумай про це. Ти сідаєш працювати з 10 окритими вкладками, 3 месенджерами та фоновою музикою, і твій мозок працює, ніби ти не спав цілу ніч. Ти сам саботуєш свою продуктивність, вважаючи, що максимізуєш її. Коли останній раз ти відчував стан потоку? Той магічний момент, коли час зникає, робота йде легко, результат виходить якісним. Психолог Міхай Чиксентміхаї, який вивчав це явище десятиліттями, встановив обов'язкову умову потоку. Повна концентрація на одному завданні без переривань, жодних повідомлень, жодних сповіщень, жодних паралельних справ. Тільки ти та задача. Сучасний спосіб роботи робить стан потоку практично неможливим. Ми позбавили себе доступу до найпродуктивнішого стану свідомості, вважаючи, що стаємо ефективнішими. Але чому це сталося? Хто переконав нас, що розпорошена увага – це нормально? Що стоїть за культом багатозадачності і чому технологічні компанії зацікавлені у тому, щоб ти ніколи не концентрувався надовго на чомусь одному? Про це далі.
Кремнієва долина продала нам найбільшу брехню 21-го століття, що ми можемо мати все одночасно – працювати та відпочивати, спілкуватися та концентруватися, вчитися та розважатися одним кліком, в одному вікні, без вибору. Стів Джобс, людина, яка створила iPhone, заборонив своїм дітям користуватися iPad. Білл Гейтс не давав телефонів дітям до 14 років. Вони знали щось, чого не кажуть тобі. Технології, які вони створили, спроектовані не для твоєї продуктивності. Вони спроектовані для твоєї залежності. Трістан Харріс, колишній дизайнер Google, який став викривачем технологічної індустрії, пояснює це просто. Кожен додаток на твоєму телефоні розроблений командою найрозумніших психологів, нейробіологів, дизайнерів. Їхня мета – не допомогти тобі краще працювати. Їхня мета – тримати тебе в додатку якомога довше. Кожне сповіщення, кожен червоний значок, кожне оновлення стрічки запрограмовані так, щоб перервати твою концентрацію. Це не баг, це фіча. Чим більше ти перемикаєшся, тим більше часу проводиш в екосистемі додатка, тим більше реклами бачиш, тим більше грошей заробляють вони.
Фрідріх Ніцше, який жив задовго до смартфонів, передбачив цю проблему. У книзі «Людське надполюдське» він писав: «Поспіх став універсальним, бо кожен втікає від себе». Філософ розумів, що постійна зайнятість, безперервне перемикання уваги – це спосіб уникнути самотності з власними думками. Сьогодні ми не просто поспішаємо. Ми створили технологічну інфраструктуру, яка робить втечу від себе безперервною та автоматичною. Ти більше не вибираєш розсіятися. Розсіяння стало твоїм дефолтним станом. Порівняй це з японською концепцією «ічіге занмай» – повна присутність в одній справі. Майстер чайної церемонії не думає про наступну зустріч, готуючи чай. Каліграф не перевіряє повідомлення, виводячи ієрогліф. Садівник не слухає подкаст, підрізаючи бонсай. Одна справа – повна увага, глибока присутність. Це не романтизація минулого, це визнання фундаментальної потреби людського мозку в неподільній концентрації. Скандинавська концепція «лагом» передає схожу мудрість – достатньо, не більше, не менше. Шведи не намагаються зробити 10 справ одночасно, вони роблять одну, але роблять її добре. Фінська сису, внутрішня сила витривалості, народжується не з багатозадачності, а з терплячого фокусу на одному. Італійці кажуть «п'яно-п'яно», «повільно-повільно», не як виправдання ліні, а як філософія якості. Поспішай повільно, і ти прийдеш швидше. А тепер подивися на українську культуру після початку повномасштабної війни. Ми всі опинилися в режимі надмобілізації, новини кожні 15 хвилин, робота, волонтерство, донати, підтримка близьких, евакуаційні плани, генератори, павербанк, Starlink – все одночасно, все терміново. Ми створили культуру, де зупинитися означає здатися, де сфокусуватися на чомусь одному здається розкішшю, яку ми не можемо собі дозволити. Але це не стійкість, це шлях до колективного вигорання. Соціальні мережі стали тренажером для синдрому дефіциту уваги. Інстаграм змушує тебе гортати сотні ізображень за хвилину. Тікток тренує твій мозок насолоджуватися лише 15-секундним контентом. Твіттер перетворює складні думки на короткі вибухи символів. Фейсбук вимагає постійно перемикатися між стрічкою, повідомленнями, групами, сторінками. Твій мозок пристосовується. Він починає вимагати постійної стимуляції. Тривала концентрація стає фізично некомфортною. Ти не можеш дочитати статтю до кінця, не можеш подивитися фільм без телефону в руці, не можеш поїсти, не гортаючи щось. Дослідники назвали це феноменом постійної часткової уваги. Ти завжди онлайн, завжди доступний, завжди наполовину присутній в кількох місцях одночасно, але ніколи повністю ніде.
Це як бути на п'яти вечірках одночасно через відеодзвінки. Ти везде і ніде. Ти спілкуєшся з усіма, але не маєш глибокої розмови ні з ким. Ти зайнятий, але нічого не завершуєш. Ти втомлений, але не знаєш від чого, бо не робив нічого по-справжньому. Феномен накопичення вкладок в браузері має психологічне пояснення. Кожна відкрита вкладка – це незавершене зобов'язання, обіцянка собі, що ти повернешся та прочитаєш це, вивчиш те, подивишся оце. Але ти ніколи не повертаєшся. Вкладки множаться, браузер гальмує, комп'ютер нагрівається. Це фізична маніфестація твого ментального стану. Перевантаженість, розпорошеність, нездатність відпустити або завершити. Статистика показує тривожну картину. Переважна більшість робочого часу витрачається не на роботу, а на перемикання між додатками. Середній офісний працівник перевіряє електронну пошту кожні кілька хвилин. Більша половина українських фахівців працюють з трьома екранами одночасно – комп'ютер, планшет, телефон. Ми створили робоче меревщіння, яке гарантує неефективність. Але найтемніша частина цієї історії не в технологіях, вона в тому, що ми самі вибрали це. Ніхто не змушує тебе тримати 30 вкладок відкритими, ніхто не наказує перевіряти телефон кожні 3 хвилини. Ми робимо це добровільно, бо багатозадачність дає ілюзію продуктивності, ілюзію контролю, ілюзію важливості. Якщо ти зайнятий, якщо тебе всюди шукають, якщо ти завжди на зв'язку, значить, тобі потрібен, значить, ти важливий, значить, твоє життя має сенс. Але що, якщо весь цей цирк багатозадачності – це просто втеча? Втеча від простого факту, що справжня продуктивність, справжнє мислення, справжня творчість вимагають чогось, чого ми боїмося більше всього – тиші, самотності з власними думками, відсутності зовнішньої стимуляції. Ніцше був правий, ми втікаємо від себе, і технології зробили цю втечу легшою, ніж будь-коли в історії людства. Але є вихід, є спосіб повернути собі концентрацію, продуктивність, саму здатність глибоко мислити. І він простіший, ніж ти думаєш, але водночас важчий, ніж що-небудь, що ти робив раніше.
Повернення концентрації починається з визнання простої правди. Твій мозок не зламаний, він працює саме так, як запрограмований еволюцією. Проблема в середовищі, яке ти створив навколо себе. Середовище, яке робить концентрацію неможливою, а розпорошення неминучим. Зміни середовище, і мозок почне працювати по-іншому. Це не вимагає героїчної сили волі, це вимагає розумного дизайну твого робочого простору, часу та уваги.
Перша практика називається темпоральне блокування. Замість того, щоб намагатися робити все одночасно, ти ділиш день на блоки глибокої роботи. 90 хвилин безперервної концентрації на одній задачі. Жодних телефонів, жодних месенджерів, жодних відкритих вкладок, окрім тієї, що потрібна для роботи. Чому саме 90 хвилин? Це природний ультрадіанний ритм твого мозку, період максимальної концентрації, після якого потрібна перерва. Ти працюєш з біологією, а не проти неї. Три такі блоки на день дають більше результату, ніж 8 годин розпорошеної діяльності. Друга практика – ритуал однієї справи. Кожного ранку ти вибираєш одну найважливішу задачу дня. Не 10, не 5, одну. Ту, виконання якої зробить день успішним, навіть якщо більше нічого не зробиш. Ти починаєш з неї, до перевірки пошти, до соцмереж, до новин, до будь-чого іншого. Перші 2 години дня, коли твій мозок найсвіжіший, належать цій одній справі. Це йде врозріз з культурою багатозадачності, але саме тому працює. Ти йдеш проти течії, яка тягне всіх в океан розпорошення. Третя практика – цифровий мінімалізм. Ти проходишся по всіх додатках на телефоні та комп'ютері і ставиш просте питання. Чи додає цей додаток цінність моєму життю пропорційно часу та уваги, яку він забирає? Більшість додатків провалять цей тест. Видали їх безжально. Вимкни всі сповіщення, окрім справді критичних, дзвінки від близьких, екстрені повідомлення, все інше може почекати. Ти не пропустиш нічого важливого. Важливі речі знайдуть тебе без сповіщень. Але ти повернеш собі години концентрації щодня. Четверта практика – тренування уваги. Твоя здатність концентруватися – це м'яз. Якщо ти не використовуєш його, він атрофується. Якщо тренуєш, стає сильнішим. Медитація усвідомленості – це спортзал для уваги. 10 хвилин щодня сидіти спокійно, фокусуючись на диханні. Кожен раз, коли думки втікають, ти спокійно повертаєш їх назад. Це не містика, це нейропластичність. Ти буквально перебудовуєш нейронні зв'язки, відповідальні за концентрацію. Дослідження показують видимі зміни в мозку вже через 8 тижнів регулярної практики. П'ята практика – управління енергією, а не часом. Традиційний тайм-менеджмент каже «плануй кожну хвилину дня», але це ігнорує реальність. Твоя ментальна енергія не постійна. Є години, коли ти можеш глибоко думати. Є години, коли мозок працює на автопілоті.
Замість боротьби з цим ритмом використовуй його. Складні креативні задачі роби в години пікової енергії. Рутинні справи, листування, адміністративну роботу залиш на години спаду. Це не лінь, це стратегічне використання обмеженого ресурсу. Кел Ньюпорт, який досліджує продуктивність в академічному середовищі, встановив цікавий факт. Найпродуктивніші професори, ті, що публікують найбільше якісних досліджень, працюють менше годин, ніж їхні менш продуктивні колеги. Але вони захищають свій час для глибокої роботи фанатично. 4 години справжньої концентрації на день перемагають 12 годин розпорошеної зайнятості. Завжди. Деякі компанії зрозуміли це раніше за інших. Basecamp запровадили дні без зустрічей, коли весь офіс працює в режимі глибокої концентрації. Asana обмежили інтернет-листування певними годинами дня. Microsoft експериментує з чотириденним робочим тижнем, виявивши зростання продуктивності. Ці компанії розуміють парадокс: менше часу, більше фокусу дорівнює кращим результатам. Але найважливіша практика – це філософське переосмислення продуктивності. Ти не робот, твоя цінність не вимірюється кількістю виконаних задач. Сенека, який жив 2000 років тому, написав: «Не в тому справа, що ми маємо коротке час у життя, а в тому, що багато втрачаємо з нього. Життя досить довге, щоб здійснити найбільші речі, якщо використовувати його добре». Багатозадачність – це не добре використання часу, це марнування життя по краплі, розпорошення уваги на тисячу дрібниць замість концентрації на важливому. Ось твій виклик на наступний тиждень. Один тиждень монотаскінгу. Одна справа за раз. Коли працюєш – працюй. Коли їси – їж. Коли розмовляєш – розмовляй. Коли відпочиваєш – відпочивай. Ніякого суміщення, ніяких фонових додатків, ніяких паралельних справ. Я обіцяю, це буде некомфортно. Твій мозок буде вимагати звичної стимуляції, руки самі тягнутимуться до телефону, голова шукатиме виправдань відкрити ще одну вкладку. Але якщо витримаєш, станеться одивована річ. Ти почнеш думати глибше, працювати швидше, пам'ятати бегше. Ти заново відкриєш стан потоку, про який забув. Веди щоденник цього експерименту. Записуй, скільки разів на день відчуваєш спокусу перемикнутися, що провокує це бажання, як змінюється твоя продуктивність, що відбувається з якістю роботи. Через тиждень подивися на записи. Більшість людей шоковані результатами. Вони роблять більше, працюючи менше, почуваються краще, хоча спочатку було тяжко.
Парадокс багатозадачності в тому, що це не багатозадачність, це самообман, ілюзія продуктивності, яка маскує реальну неефективність. Твій мозок еволюціонував для глибокої концентрації на одній справі, доки вона не завершена. Охотництво, збиральництво, виготовлення знарядь, розв'язування проблем – кожна з цих задач вимагала годин безперервного фокусу. Твої предки не перевіряли пошту під час полювання на мамонта, не гортали Інстаграм, створюючи вогонь, не слухали подкасти, розписуючи печеру. Сучасний світ переконує тебе, що ти маєш пристосуватися до епохи інформаційного перевантаження, навчитися споживати більше, обробляти швидше, робити одночасно. Але це брехня. Ти не маєш пристосовуватися до токсичного середовища. Ти маєш змінити середовище, щоб воно відповідало твоїй біології. Повільніше не означає гірше, менше не означає слабше. Одна справа за раз не означає відсталість, це означає мудрість. Повернення до монотаскінгу – це не відмова від сучасності, це відмова від ілюзії, яку продала тобі технологічна індустрія. Ілюзії, що ти можеш обдурити фундаментальні закони роботи твого мозку. Не можеш, але можеш працювати з ними. І коли працюєш з натурою твого розуму, а не проти неї, стається магія. Ти робиш менше, але створюєш більше. Працюєш коротше, але досягаєш значнішого. Живеш повільніше, але глибше. Поділися в коментарях, скільки вкладок зараз відкрито у твоєму браузері. Чесно, без сором'язти. Це перший крок визнання проблеми. А потім спробуй експеримент. Один тиждень, одна справа за раз. Подивимося, що зміниться. Можливо, ти відкриєш, що найбільша продуктивність приходить не тоді, коли робиш все одночасно, а тоді, коли робиш одне, але робиш його по-справжньому.